Двоє браття були священниками, служили Лаодикії, но при Діоклетіані гонення на церков, і вони були взяті під стражу і представили перед правителем Асклепіодотом. Вони були приговорені к розп'яттю. А вони прославляли Господа: Боже, і ми сподобалися, як наш Спаситель, даже до кресної смерти. Дивні свідки Божі, вися на кресті, довго продовжали ще проповідь з крестів о Господи, а їх мужественна мама стояла в подножжі креста, і одна жінка подійшла тоді, і, видя подвиг двох пресвітерів, священників, братів на кресті розп'ятих, воскликнула: «О, які блаженні матері, котрі рождають таких синовей». Коли совершається у чоловіка якийсь юбілей, кого ми вспомнимо перший раз? Безумовно, благодаримо Господа, свою маму за народження у цьому світі. Нині, коли вже спочили браття на кресті, той тюремний страж підтвердив, він видів душі всіх братів, котрі піднімалися на небо. Но ще була одна, котра засвідчила святу смерть братів. Жінка мучителя. Мучитель Асклепіодот великий був герой, генерал, йому треба бити християн. Його жінка многократно казала: успокойся, що твориш, які ще медалі хочеш, скільки ще взяток возьмеш, щоб бити церкву і християн. Зупинися. Ні. Як казали, у безбожників, гонителів церкви часто буває хватка бульдога. То такий пес, котрий який це уціпить зубами, та потім вже другі пси кусають або ріжуть, а він уже болі не чувствує, бо всю силу дає на зуби. Та таку кажуть психологи, що гонителі людей або церкви мають таку дику хватку. Цілий світ їх критикує, подає критиці закони. Цілий світ об'ясняє, що гонителі церкви вже самі стали оформлені офіціально злочинці перед державою, перед історією, перед церквою, а вони вже отказатися від тої хватки не можуть. Точно само і жінка цього мучителя-гонителя просила, умоляла, но він то генерал, а він йому все возможно, а йому пообіцяли, що в случаю судити гонителів його спрячуть, йому дадуть другі документи.
Но нікуди він не дінеться від Бога. І жінка підійшла до людей і сказала, що як вона вночі виділа во сні священників, святих мучеників і ангелів, котрі були послані для наказання її мужа. Жона виділа, що її чоловіка чекає велика Божа кара, наказання. І вона попиталася зробити, но остановити безумця не могла. І нині маса мужей, котрі послухали голос любимої жінки, спасаються разом з нею і піднімаються по лестниці духовності. А от ті муж'я вперті, гонітелі, вони нікого не слухають, і кара їх не обходить даколи у сій земній жизни. Фініш вас чекає по милості Божией, Царство Божие. Амінь.